Таку стильну вазу з банки та ниток покажу, як зробити.
Для роботи знадобиться один шнур довжиною шістдесят сантиметрів, один шнур триста сантиметрів, дев'ятнадцять шнурів по сто сантиметрів. Беру шнур основи та закріплюю його на столі, відступивши приблизно двадцять сантиметрів від краю. Інший шнур довжиною двісті п'ятдесят сантиметрів згортаю навпіл і плету навколо нього квадратні вузли. Проплівши двадцять сантиметрів смужки, починаю прикріплювати на неї відрізки по сто сантиметрів. За допомогою гачка протягую кожен стосантиметровий шнур у петельку, як показано на відео, і вирівнюю кінці. Далі беру півлітрову банку та обгортаю навколо неї смужку з нанизаними шнурами. Шнур основи зав'язую так, щоб його можна було підтягувати або послаблювати, щільно обгортаючи навколо банки.
З нанизаних шнурів починаю плести квадратні вузли навколо всієї банки. Відділяю два шнури від одного квадратного вузла та два від іншого. Із цих шнурів праворуч плету діагональну бриду з репсових вузлів. Потім беру крайній лівий шнур і плету ще одну діагональну бриду паралельно першій. З наступних чотирьох шнурів ліворуч плету діагональну бриду. Крайнім правим шнуром паралельно їй. Вирішила додати ще по одній бриді з обох боків, але це не обов'язково, можна залишити як є. Далі об'єдную ці два фрагменти репсовим вузлом і повторюю візерунок навколо банки. Тепер відділяю по три шнури ліворуч і праворуч від кожного фрагмента візерунка й плету квадратний вузол, маючи всередині чотири шнури. Повторюю ці дії навколо всієї банки. Далі беру шнури, якими об'єднувала два візерунки з брид, і продовжую плести діагональні бриди ліворуч і праворуч у три ряди.
Об'єдную їх репсовими вузлами та повторюю навколо банки. Потім проплітаю по колу квадратні вузли з шести шнурів, як у попередньому ряді. Перевертаю банку, відрізаю зайві кінці та тимчасово приклеюю їх до дна банки липкою стрічкою. Вирізаю з фетру кружечок і приклеюю його термопістолетом до дна. Потім знімаю сплетений виріб з банки, видаляю залишки скотчу та вивертаю його на виворіт. Одягаю сплетений чохол знову на банку та приклеюю такий самий фетровий кружечок з іншої сторони. Так кінці шнурів фіксуються між двома кружечками фетру. Знову знімаю виріб, вивертаю його на лицевий бік і одягаю на банку. Затягую шнурочки та на їхні кінці нанизую дерев'яні намистини. Ось і все, стильна та затишна ваза готова. Такий виріб можна прикрасити сухоцвітами. Сподіваюся, вам сподобався цей майстер-клас.